Одне з ключових питань буде обговорюватись з приводу того, як далі діяти з Європейською Радою, як ді- далі діяти з Угорщиною. А я просто нагадаю такий важливий момент, що, по-перше, зараз з посади очільника Євроради буде йти Шарль Мішель, він збирається взяти вибори, в участь у виборах в Європарламент, які відбудуться в червні цього року. І плюс друге питання пов'язане з Угорщиною, яка, як ми бачимо, блокує е, ініціативи з прийняття спільного, спільних рішень Європейського Союзу по Україні. І, власне, от ці п'ятдесят мільярдів євро на чотири роки, обговорення яких відбувалося ще під час а, в минулому році, так, під час, коли Україна отримала початок переговорів з, щодо вступу до Європейського Союзу, власне, до цього часу тягнуться, тому що Угорщина говорить, що а, вони, користуючись своїм правом, консенсусним рішенням, з допомогою якого, ну, якого цього механізму приймається рішення в ЄС, вони говорять, що не будуть готові проголосувати за це. І, власне, в Європейському парламенті зараз є виникла ініціатива а, зібрати підписи до петиції, до Євроради з приводу того, щоб а, заблокувати а, Угорщину, орієнтуючись на базові деякі статті договорів, договорів про створення Європейського Союзу. А там є серед іншого стаття, яка говорить про те, що країна, яка, наприклад, систематично порушує фундаментальні права і обов'язки в межах Європейського Союзу, права людини, спільні цінності, власне, вона може бути на певний час обмежена в прийнятті своїх рішень. І я так розумію, що зараз, справді, Європарламент в тому числі буде намагатися зібрати оцю необхідну кількість голосів в цій петиції, щоб це питання вперше, до речі, в європейській історії поставити на порядок денний і, можливо, тут обмежити на певний час Угорщину в прийнятті цих фундаментальних питань, що, зрештою, дозволить європейським інституціям розблокувати українську допомогу, тому що, по суті, із того, що ми знаємо, лише одна Угорщина зараз активно виступає проти. Ми бачимо, що в ситуації, коли є певна політична турбулентність в Сполучених Штатах Америки, в принципі, європейські країни десь починають більше на себе брати, ну, нібито якби заміщаючи певним, на певний період Сполучені Штати Америки навіть і в цих питаннях. Да, знов-таки, велику роль тут грають дві країни, які знаходяться поза межами Європейського Союзу, я маю на увазі Великобританія і Норвегія, але і всередині самого Європейського Союзу. З цього приводу теж йде певна, скажімо так, не те, що навіть дискусія, а обговорення, яким чином Європейський Союз може тут додатково допомогти до Україні. Наприклад, зараз буде проведена ревізія, пов'язана з щодо того, скільки яка країна, що Україна дала. Також я нагадаю, що Європейський Союз ще в минулому році попередньо брав на себе певні зобов'язання щодо доставки артилерійських снарядів. Тобто вони обіцяли доставити близько мільйона артилерійських снарядів до України. На жаль, на той момент вони потім визнали, що вони не можуть покрити до кінця це своє зобов'язання. Я так розумію, що тепер це питання перенесено на оцей початок року, тобто до весни. Вони, можливо, спробують наростити поставки цих артилерійських снарядів до нашої країни. Тому я думаю, що Європейський парламент, звісно, теж тут його роль може бути значною. Європейський Союз, зважаючи на те, що війна, да, російсько-українська війна відбувається майже на, на його кордонах, ну, він так чи інакше буде на це реагувати. Тому так, я думаю, що певним чином, наприклад, питання пов'язані зі снарядами, для прикладу, бо це питання переноситься ще з минулого року, ці питання будуть перенесені тепер, по суті, в новий рік. Тому так, я думаю, що з боку Європейського Союзу тут ми можемо очікувати таких певних поставок, але тут теж важливий момент, слід відмітити, що все ж таки Європейський Союз – це в першу чергу політичне об'єднання, а не військово-політичне об'єднання. Тому я б говорив би так, що тут велику роль буде грати наші двосторонні контакти з окремими країнами Європейського Союзу, а, наприклад, з тією самою Німеччиною, а, тому що ми вже декілька місяців поспіль ставимо перед Німеччиною питання щодо далекобійних ракет «Таурус» і так далі. Поки що ми бачимо, що це питання ще не з рушило з місця, але я думаю, що от якраз на цих двосторонніх контактах теж потрібно робити певний а, а, акцент, наголос, тому що це може якраз нам допомогти отримати деякі види зброї, які, ну, справді можуть значним чином вплинути на ситуацію на фронті. Ну і плюс а, є питання пов'язані, але це скоріше є, я б сказав би, і важливий момент натівський, але є питання пов'язані з еф шістнадцять, тому що якраз низку європейських країн обговорювалися і підготовка пілотів, і а, передача нам а, низки а, безпосередньо цих літаків. Тому тут так країни Європейського Союзу, які деякі з них, які в тому числі входять в НАТО, вони можуть зіграти свою роль.